До мандатної комісії вище названих комуністів.
Днями на 14-й міській партійній конференції Коростенського міського комітету Компартії України делегати і гості конференції слухали звіт про діяльність міського комітету та обговорювали плани на майбутнє.
Прошу голосувати. Дякую. Проти? Приймає участь другий секретар Житомирського обласного комітету Комуністичної партії України доповнення, уточнення кого якісь будуть до революційної комісії вище названих комуністів.
Розпочалась конференція з вирішення організаційних питань. Було обрано президію, секретаріат, затверджено регламент.
Прошу проголосувати. Сказати саме необхідне.
Привітали присутні й новоспечених однопартійців.
Но коли
З основного питання звітування за період з 2011 по 2014 роки виступив перший секретар міськкому партії Олексій Гресь, який провів загальний огляд ситуації в країні і підсумував.
контрольно-ревізійної комісії Поляни Сергій Володимирович, і призери цього конкурсу отримують нагороди, які декілька днів виходили на площі Леніна. Вірші номер 12 і номер 5, якими Компартія рішуче виступає проти сповзання України до авторитаризму, підпорядкування державної політики диктату кримінально-олігархічних кланів і зарубіжних фінансових кіл. Конкретними завданнями, які пропонують комуністи у цій сфері, є скасування інституту президентства, утвердження демократичних засад державного і суспільного життя, перегляд виборчого законодавства з поверненням до пропорційної системи виборів, введенням практики відкликання виборцями депутатів усіх рівнів та суддів, які не виправдали довіру трудящих, перехід до виборності суддів низової ланки безпосередньо громадянами відповідних територій, наповнення реальним змістом і належне фінансове забезпечення регіонального та місцевого самоврядування, введення в країні системи народного контролю, придушення корупції та організованої злочинності, ліквідація пільг і привілеїв для чиновництва. На мою думку, саме за такі принципи частина українців вийшла на Майдани України.
На думку доповідача, саме робота з позапартійними верствами населення, активна діяльність депутатів від фракції комуністів в міській раді – це можливість не лише донести до містян ідеї і погляди партії, а й реально вплинути на ситуацію. І комуністи, за словами Олексія Греся, не сиділи склавши руки, брали участь у всіх без винятку громадських слуханнях, круглих столах, які проводились в місті. З окремих питань було надано понад 80 депутатських запитів. На базі міської організації Компартії діє юридична консультація. Вирішувались питання, надавалась допомога в різних областях життя громади Коростеня, а саме в області освіти, спорту, охорони здоров'я, культури. Міський осередок Комуністичної партії України співпрацює з громадськими організаціями міста. Охарактеризував доповідач віковий та чисельний склад партійних організацій міста, їхню діяльність і завершив доповідь наступними словами.
Всі ми повинні зрозуміти, що саме в даний час бути комуністом – це не привілегія, а велика відповідальність.
Виступив на конференції міський голова Володимир Москаленко, який також є членом міської організації КПУ. Він, зокрема, зазначив, що робота організацією зроблена велика.
Хай нас невелика сила там, хай нас не тисячі в місті Коростені, але от той загін, який сьогодні є, він дуже багато робить для нашого міста, за що я щиро вдячний і Першим секретарям, які двоє звітуються, і бюро міському партії, і пленум міському партії, і всім вам, які тут сьогодні присутні. Мене дуже імпонує ота ситуація, робота по патріотичному вихованню. Про ми говоримо, але зараз 70-річчя було 29 грудня в нашому місті визволення міста Коростеня, в цьому році України, в наступному році це перемога велика буде. І от знову-таки, хто перший, це якраз комуністи на себе взяли оце виховання по школам, ці конкурси, дошки оформлення, куточки, які там зроблені, те, щоб молодь хоча б знала. Ми спільно багато що робимо, те, що в минулому році до 70-річчя відкрили два пам'ятники, перше до першого звільнення листопада місяця в районі заводу «Янтарь», а другий біля скелі. Я вважаю, взагалі-то один на Україні такий крок з нашого боку був, що ми зробили, щоб показати всій Україні, як сьогодні треба шанувати пам'ять наших визволителів, наших воїнів, наших ветеранів. І на цікавому рівні пройшло. І знову-таки попереду в цих питаннях комуністи. Я вважаю, дуже правильно продумана тактика, стратегії роботи з молоддю. І те, що багато молоді поступило в компартію, і те, що робота йде якраз оці такі направлення, як спорт, скажімо. Ну, хто міг подумати, що на сьогодні та компартія таким чином буде опікуватися спортом, причому по всім направленням.
Усі виступаючі, зокрема Роман Кіт, депутат Коростенської міської ради від КПУ, Роман Кузнєцов, перший секретар Коростенської міської організації комсомолу, Володимир Яценко, віце-президент Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України», говорили про соціальну справедливість, завдання КПУ на сучасному етапі і перспективу, і пропонували оцінити роботу Коростенської міської організації як добру і навіть дуже добру. Другий секретар Житомирського обласного комітету Компартії України Зінаїда Стрякіна ще раз наголосила, партія не повинна відокремлюватись від народу. Делегати 14-ї звітно-виборної партійної конференції визнали роботу міської організації КПУ задовільною і затвердили на посаді першого секретаря Олексія Греся. Другим секретарем і членом бюро міського комітету Компартії України став Роман Кузнєцов.